В одному незвичайному місті жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, були гарні, добрі, веселі і дуже дружні. От тільки одна із них була пихата і чемна.
Привіт! Я червона кулька. Я найгарніша, найрозумніша, найяскравіша в світі. Жодна інша кулька не зрівняється зі мною. Діти, скажіть, якого кольору вишні? Полуниця, помідори. А який колір вас попереджає світлофорі, що не можна йти? Ось бачите, отже мій колір найголовніший серед усіх.
Привіт, червона кулька! Познайомимося! Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
О, ти ще, ти зовсім не гарна. І колір у тебе бридкий. Не хочу з тобою дружити.
Як це бридкий? Подивися навкруги на небо, на водичку у морі, на волошки у полі. Хіба ж це не краса?
Все одно я найгарніша серед всіх кульок, а червоний найголовніше серед усіх кольорів.
Засмутилась синя кулька і полетіла розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька.
Привіт, червона кулько. Я біла кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
От іще чого? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе так собі. Я не хочу з тобою дружити.
Чому не гарний? Що значить так собі? Подивися влітку на ромашки чудові, а поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
І засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої виридухи інша кулька.
Привіт, червона кулька! Я зелена кулька, нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? Чим тобі мій колір не до вподоби? Подивись на листочки, на травичку, хіба ж це не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилась зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'являється інша кулька.
Привіт, червона кулько! Я жовта кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ха-ха-ха, навіть не подумаю. Ти зовсім не гарна. Я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така сама, як сонечко, як кульбабки милі, як курчата маленькі. Подивись на них, чим же вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
І засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишилась червона кулька сама самісінька. Не захотіла дружити з іншими кульками, і світ став навколо неї не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку Меншала і меншала, здувалася і здувалася, аж доки не здулася зовсім.
Друзі, а куди ж поділася червона кулька? Що з нею сталося? Що ж ми робитимемо без червоної фарби? Хоч ця кулька і не хотіла з нами дружити, але світ без неї не може бути таким гарним, як раніше.
Пробачте мене, друзі, я все зрозуміла. Надміть мене, будь ласка, знову. Я буду доброю і чемною. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ну що, друзі, пробачимо червоній кульці її пиху та нечемність?
Пробачимо!
Тоді надмемо її всі разом.
Дякую вам, друзі! Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі кольори гарні і важливі.
Темну ніч, сірий день гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. До побачення!